Привіт, друзі! У мене для вас сьогодні дві важливі новини. Перша стосується кардинальних змін, які стосуються роботи в Польщі, про які кожен з вас точно повинен знати. А друга новина про те, що всі українці, які мають або ж мали статус У К Р, тепер отримають серйозні проблеми. Тому додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити найголовнішого. Розпочну я, друзі, із змін, які стосуються роботи за кордоном. І особисто я на них чекав більше двох років. Головне, про що ви повинні знати тепер, це те, що тепер кожен українець, який тільки їде на роботу в Польщу, або ж вже працює на роботі в Польщі і хоче змінити свою роботу, гарантовано за це отримає приблизно від чотирьох до десяти тисяч гривень на свою карту Приватбанку або ж Монобанку, ну або ж будь-якого іншого банку в Польщі. Все, якщо раніше ви їхали на безкоштовні вакансії, то відтепер ви можете легко знайти і гарантовано отримати гроші тільки за те, що просто приїхали на роботу. Це додаткові такі кошти, які не стосуються вашої зарплати. Це суто вам оплата за те, що ви приїхали на роботу в Польщу. Хто ці гроші платить і як забрати? Все дуже просто. Поляки створили проєкт, який називається WORKIUM, де розміщені всі вакансії по всім роботодавцям, і біля кожної вакансії відразу пише винагорода. Заходите, обираєте безкоштовну вакансію, приїжджаєте на роботу і отримуєте кошти, які були там вказані. Все, ось ці зміни мали бути ще два роки тому, але я радий, що вони відбулись, і тепер ваше працевлаштування буде оплачуватися. Я тисну руку Польщі за такий проєкт, тому що це велика підтримка для українців. Посилання на нього я залишу в описі під відео, щоб ви вже змогли заходити і обирати собі вакансії з винагородою, тому що тільки через нього вам за працевлаштування будуть заплачені кошти. І також я запишу для вас серію відео про те, як підбирати там вакансії і як ним користуватись. Хоча там все дуже просто, бо він повністю на українській мові. Тому знайте, що тепер кожне ваше працевлаштування гарантовано буде оплачуватися завдяки WORKIUM. І обов'язково розкажіть про це друзям, щоб вони отримали свої гроші. Посилання я залишив для вас в описі під відео. Ну а тепер, друзі, переходимо до другого питання статусу К Р. Ви знаєте, всі країни Європейського Союзу продовжили термін легального перебування до двадцять п'ятого року березня місяця. Натомість Польща, на хвилиночку, всі гуділи, що продовжила, продовжила, ще ні. А знаєте, кого найменше хвилює те, що українці мають статус У К Р, не мають? Та, мені здається, тільки самих українців. Тому що прикордонники різних країн, вони взагалі не сприймають статус У К Р, що це таке, і досить багато людей втрачають його і їдуть, наприклад, в аеропорт
до Німеччини, щоб звідти перелетіти в іншу країну. І виникає таке питання, що вони туди приїжджають, а їх на літак не пускають. Тому що статус У К Р уже не активний. І він змінився на звичайний. Тобто це означає, що довідка Дія П Л не активна. Я вже, друзі, вас сотні разів, напевно, застерігав про те, що таке буде. І чим далі, тим буде гірше. І, наприклад, існують в Польщі такі проблемні воєводства типу Катовіце, що там не можна нормально отримати децизію, довго треба чекати, ніхто не хоче відповідати. Можливо, я помиляюся, друзі, але це мені люди повідомляють з компанії Starmak Documents, які обслуговують людей, до яких дзвонять з Катовіця, тому що Малопольська і Катовіце досить близько. Ну і вони займаються тільки тут, локально, в Малопольщі. І, звісно ж, пластик невідомо як відібрати. Друзі, от така ситуація. Тому я ще раз хочу вам підкреслити, що Польща – це не Є С. І, звісно ж, ви можете це зараз побачити по тих протестах, які зараз проходять на кордоні. І в кінці відео я ще покажу, що я відвіз і як то все відбувалося кусочками. Ну і як вирішити, друзі, цю проблему. У вас вже є відповідь? М. А у мене є. Я хочу вам сказати, у вас два виходи. Або ж три навіть. Перший – це робити візу в Україні. Другий – робити карту побиту в Польщі. Третій – це виїжджати в Україну або ж в інші країни не шенгенської зони, бути там дев'яносто днів та повертатися. І саме цих дев'яносто днів наступних будуть вам давати змогу подорожувати по всій кулі. Але хочу ще також зазначити, друзі, що, скоріш за все, дійде до того, що довідка Дія П Л, вона буде тільки для легального перебування в Польщі. Ну, але подивимося. Пам'ятаєте, Дію П Л прирівняли до того, як безвіз по Європі. Але, на хвилиночку, досить часто забирається статус У К Р, і людина навіть не отримає ніякого сповіщення. Якось так. І зараз, друзі, ви побачите, як я вчора з'їздив на кордон. Я ще раз хочу подякувати всім тим друзям, хто долучився до збору, хто надіслав мені гуманітарну допомогу, яку я вчора відвіз. І, звісно ж, за вашу підтримку, за ваші теплі слова. І хочу вам сказати, пеховця, ще одне, що ми зараз будемо відправляти автомобіль. Це Nissan Navara, і кошт його направи буде тисяча дев'ятсот п'ятдесят злотих, плюс-мінус, е- тому що там ще роботу посчитають. Я не знаю як, але мені сказали, десь така ціна. І е, він вже на сервісі, я вже вам частково показував. Ну і звісно ж, хто хоче задонатити, тому що він поїде на Харківську національну гвардію. Номер цієї гвардії, це Кракен, так? Ви знайдете в телеграм-каналі, в вайбер-групі, в мене в описі є. І, звісно ж, ділимося відео, друзі. І дивіться, що було і як. Як вам хлопці подякували.
Як ви думаєте, друзі, звідки ці фури їдуть? Дивіться скільки, яка їх колона. Бачите?
На українських реєстраціях вони. І там ще їде поліція. Тобто їх дуже багато, їх розвернули, напевно, везуть назад. Ви бачите, друзі, там спереді є вантажівки. І там декілька автомобілів на польських реєстраціях, декілька джипів. І вантажівки їдуть до кордону. Може, погано трошки видно, але я керую і не забарто можу так все робити. Не можу вам, друзі, сказати, що вісім вантажівок супроводжують. Один Toyota Land Cruiser, там три буса, чотири буса. І два з них це, друзі, військові польські і два поліцейські буси. Так? Власне, п'ять автомобілів супроводжують вісім вантажівок, і я думаю, що вони їдуть до кордону. От таке діється. Ну що ж, друзі, хочу вам ще сказати, протестуючі, ті, що протестують зараз, їх є там пару чоловік всього-навсього. І стоїть палатка, або ж дві, або ж три, і оце вони перед кордоном мають свої стенди з цими написами. Ну і стоїть одна фура, отут кинута, не знаю, немає водія, просто фура стоїть без начепи, тобто без прицепа. Стоїть собі, отут можете побачити. Так, і от я їду вже назад до Корчової, хлопцям віддати це все. І печу додому, до Кракова. Ну що ж, друзі, я вже недалеко кордону Корчової. Не знаю, чи буде вам видно, як там стоять вантажівки в ряд. Не знаю, чи вам видно було, але можу вам сказати, що досить велика черга. І вона була тиждень тому, два тижні тому, вона далі є. Отож, друзі, хочу вам повідомити наступну інформацію, що президента України Петра Порошенка, колишнього президента, далі я не знімав, тому що там їхала страж гранічна, і вони могли потім передати по рації, показати камеру, на якій я тицяю телефоном. Я їду сам, друзі, везу це все. Так, друзі, все відбувається, щоб ви поняли. Паркінг. Ну що ж, друзі, можете побачити, як хлопці все розбирають. Хлопці, будь ласка, що ви можете сказати тим людям, які передавали вам ото все? От бачите, там ще волонтерська організація якась приїхала, це хлопці-поляки молоді. І теж супчики привезли, я бачу. І щоб ви розуміли, друзі, треба тушонку, ті речі, які можна кілька разів приготувати, і маленькі балончики. Тому що в хлопців газ закінчується, заправити треба їхати десь далі. Не всі мають можливість залишити свій вантаж. Ну і продовжуйте їздити, хто живе в районі Підкарпаття, і так само Люблін, Люблінське воєводство. Ну і треба хлопцям допомагати. Так само зараз холодає, може протягнути будь-де, тому що кухня там е, польова не у всіх є, може задувати вітром, тому мусите привозити також ліки, типу ібупром і так далі. Ну і газові балончики маленькі, так?